З вами, з вами не було ні одного спору. Треба вже спорити, може на Шахтар трошечки?
Та ні, поки що ні.
Що, рано? А чого?
Ну да, дайте ще один, один забити.
Давай, давай, слухай, давай так, давай на, на ну, е, якщо забиваєш Шахтарю дубль, я збриваю уси.
Так.
А якщо не забиваєш Шахтарю дубль, то ти бриєшся.
Ні, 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 я не згоден.
Ну побритися просто.
Та ні, я не згоден. Мені подобається так.
Чого? Ну чому? Ну хорошо, ну, ну просто бри...
Ну, мені...
значить, просто хоча б залишаєш тільки вуса.
Ні, це дуже погано мені буде.
Ну давай, ну, ну що, ну один гол.
Та ні, я, я буду як маленький виглядати, не хочу.
Ну, ну ти і так не дуже доросло виглядаєш, ну.
Ну ні, так жорстко.
Так ти сильно, да?
Так, да.
Мощно.
Да.
<laughs> Ну блін, ну давай, ну давай, хорошо, я збриваю вуса, забиваєш гол, а якщо не забиваєш гол Шахтарю, то. Ну, ну залиш тоді хоча б вуса збрий. Ну на вуса, спор на вуса.
Ну добре.
Але якщо дивись, це дубль.
Ні, одну.
Ні, в, в мені дубль, а тобі один гол. Ну, поняв?
Ну, один я гол забиваю, ти збриваєш.
Ні-ні-ні, два забиваєш. Я зб... Ну, дивись, які в мене вуса.
Ні, куди? Та ні, у мене теж великі.
Де в мене півроку вони ростуть.
У мене теж великі.
Та які в тебе великі, в тебе сімнадцять секунд і вони виросли.
Ні, один гол.
Один гол Шахтарю, я збриваю вуса? Ну, чувак, це занадто за вуса.
Так, а Шахтарю забити це теж нелегко.
Ну, нелегко два, доброго дня.
Так вона каже, два голи Шахтарю забити, вуса збриває.
Я збриваю вуса свої, два голи він заб'є.
Два голи Шахтарю.
Давай на один.
Ну, і один.
Ні, давай просто тобі збриємо, а, будь ласка, ти будеш красивіше, я тобі відповідаю.
Да ні, ну... Ну,
Ні, давай, давай так. Один гол вуса, два голи все. Все, що в тебе є. Брови, волоси.
Шахтарю збриває вуса. Два голи.
ну якщо він заб'є два голи, я збриваю вуса. Але вони кажуть за один, ну за один мало.
Да, якщо, да, якщо наполовину, то ти весь бреєшся.
<laughs>
І брови.
Да, пацани, ні, давайте щось одне. Ну давай, ну що, ну що, ну два, два забагато?
Та ні, два вуса. Ладно, я пішов.
Давай один, давай один і... Ну я...
І я вуса і все.
І я теж вуса?
Ну, якщо один я забиваю, то ти вуса.
Ні, ну тоді треба мені, щоб було красиво, що ти повністю ти бриєшся.
Та ні, тільки вуса.
Ні, ну тільки вуса у мене, дивись, які великі.
Ну, тоді ні.
Тоді забиваєш гол, і я е, стрижуся і вибриваю тут букву В, а ти збриваєш вуса. Отут, ну, Волошин, типу, поняв? Волошин.
Один гол.
Один гол.
Добре. А я що?
І буду...
А я що?
І, а ти просто вуса. А я, а я, а я тут роблю В і тиждень так хожу, як мінімум не підбриваю.
Добре. Один гол.
Все, давай.
Все.
Фух. Микола, ти пропусти... переплутав матчі, на два, на два пізніше зробив. Ми, ти переплутав матчі, на два пізніше зробив.
Та нічого страшного.
Ну зараз тридцять буду робити. Я. За Бражко.
А що?
Ну він ж, да, тридцять на кулаках, тридцять.
Серйозно? Скільки? тридцять? тридцять віджимань?
Да, прикинь.
Ну, треба. Я бачив, ти в зал ходиш, ну, додаткова праця, ні?
Ну а він... <laughs> Да.